В сьогоднішньому відео я хочу показати цікавий такий радіоприймач. Колись я його знайшов в журналі Радіо номер сім, дві тисячі другий рік. Детекторний приймач з Ч М-детектором. Він побудований на транзисторі Г Т триста тринадцять А, має дві, дві катушки, два контура, ну і на високоомні телефони. Але цей приймач я трошки переробив, поставив так само все по схемі, тільки замість оцих високоомних навушників поставив резистор п'ять і один кілоом і підключив його до підсилювача низької частоти. Транзистор використав такий, як і в схемі Г Т триста тринадцять А. І підключив антенну. Антенну я свою підключив, ту, що я колись зробив до радіоприймача для коротких хвиль. Ну, вона, то телескоп, буквально десь метр довжиною. Вона зараз стоїть за вікном і покажу вам конструкцію, включу, покажу, як воно працює. Ну, ось таке радіо так зібрав, то просто макетна така дощечка. Тут приклеєний маленький, в двох місцях приклеєний ка пе е один. Оце цей ка пе е. І перший ка пе е приклеєний. Ось він тут. Той ка пе е не використовується, це був зі старої схеми. Так, далі от покажу витки. То в мене такі витки, приблизно три витка на діаметром один міліметр. На оправці десь було приблизно вісім міліметрів, там до сантиметра. Так в мене вийшло три витка і тут три витка. Отак воно виглядає, покажу зі всіх сторін. Сюди під, підмикається гніздо, тобто антена підмикається. Один провід йде на масу і от через цей конденсатор йде на перший контур. Так воно виглядає. Потім звідси знімається звукова частота, звук, і йде в мене сюди вниз. Тут йде в мене на підсилювач низької частоти. Тобто от сюди йде, то є на двох транзисторах преамп, можна так сказати. І далі підсилювач сам потужності на мікросхемі, там якійсь, не пам'ятаю вже. Так я його собі зробив, такий динамік. Ну і тобто собі зробив таку коробку, можна сказати, щоб експериментувати з радіоприймачами. От ще раз покажу, от так воно виглядає. Відстань між катушками десь приблизно п'ятнадцять міліметрів.
Використовується в того конденсатора лише одна секція, ну і в цього маленького теж одна секція. Зараз включимо його і подивимося, як воно співає. Скажу зразу, що воно працює. Тобто звук не, не дуже якісний, але одну станцію мені спіймало. Так, ну і це кабель антенний. Антенна в мене отут за вікном. Ось воно йде сюди. Отакий телескоп, метр довжиною. Той, що я робив колись. І тут він стоїть на металевому, примагнічений на металевій підвіконні. Закриваємо. Так, підімкнули антенну двома проводами. Один провід йде від антени, другий провід від того підвіконня металевого, так якби земля. Радіоприймач, вмикаємо живлення. Ну і тихенько, але чути музику. Ось тим конденсатором настройка не дуже сильно впливає на настройку. Цей конденсатор, то у нас іде отой. А якщо тим крутити, тобто ось тим конденсатором, то чуть-чуть сходив резонанс. Довго не буду вклю... Довго не буду то включати, бо щоб не заблокував YouTube мені відео, бо там якась музика грає. Ну, тим не менше, ось такий приймач з примітивним частотним детектором на одному транзисторі. Детекторний працює, щось можна прийняти, якусь потужну радіостанцію можна прийняти. Я думаю, якщо би поставити нормальну антенну, таку півхвильовий вібратор, то би прийом би був набагато кращий, можливо, би вдалося б прийняти якісь інші радіостанції. А так я прийняв тільки ту, яка є найпотужніша в місті. Ну, до вишки приблизно десь кілометрів, можливо, три. Стоїть у нас той передавач, не знаю, він теж передає, напевно, ту радіостанцію. От. Ну, тим не менше, в великому місті можна експериментувати от з таким радіоприймачем детекторним частотним, для частотної модуляції на транзисторі Г Т триста тринадцять А. Дякую всім за перегляд.